Саме тут народжується знаменита криворізька сталь, яка використовується в усьому світі на Бурдж-Халіфі, на Ен Ес Ка Олімпійській. Зараз ми подивимося, як все тут влаштовується. У вас є великий штат співробітників, дуже багато людей. Чому зараз працювати в металургії, металургійній галузі у вас це круто?
Of course, you know, steel
Звісно, ви знаєте, що сталь – це, можна сказати, основа життя. Зрештою, ми використовуємо її всюди.
is the most
Це найбільш екологічно чистий матеріал, який можна переробляти нескінченну кількість разів. І сьогодні у світі немає жодної альтернативи сталі, тож світ потребує сталі.
in the world. So world business
В Україні ми маємо унікальну ситуацію, оскільки тут є можливість видобувати залізну руду та переробляти її у готовий продукт – сталь. Іншими словами, у нас є повний цикл виробництва сталі.
and
Саме тому ми маємо таке велике підприємство.
steel
Станом на кінець дві тисячі двадцять першого року тут працювало близько двадцяти семи тисяч людей.
production of steel, and uh,
Зараз деякі з наших співробітників мобілізовані, деякі вирішили переїхати, але ми все ще зберігаємо колектив у межах двадцяти тисяч осіб
and uh, and we
і продовжуємо виробництво. Ми намагаємося досягти максимального рівня видобутку сировини, а у сфері виробництва сталі прагнемо досягти близько п'ятдесяти відсотків від наших довоєнних потужностей.
our uh, extraction, and on the steel side we try to get around fifty percent of our capacity.
У вас в підприємства були загалом дуже великі плани до війни в двадцять першому році, в двадцятому році. Як війна вплинула на плани підприємства, загалом на плани модернізації підприємства? Чи вдається модернізувати підприємство?
So the big projects,
Багато великих проєктів, які ми почали або планували до війни, ми тимчасово призупинили.
not only because,
І не лише через саму війну,
but because uh,
а й тому, що геополітична ситуація після її завершення ймовірно зміниться.
and and this can impact.
А це може вплинути на наш бізнес. Наприклад, до війни ми орієнтувалися на Європу, але розглядали інтеграцію до Є С у перспективі п'ятнадцяти років. Тепер цей термін скоротився до п'яти-десяти років.
And uh, now we are looking at uh, looking at five, ten years.
Відповідно, змінилися і наші цільові ринки.
And because
До війни ми мали квоти на експорт до Європи, тому вона не була нашим основним ринком.
the time frame.
Але тепер ситуація змінилася, і Європа може стати нашим головним експортним напрямком. Через це інвестиції мають відповідати новій комерційній реальності, щоб ми могли виробляти продукцію, яка відповідатиме вимогам цього ринку.
Might become
Цього року ArcelorMittal відзначає двадцятиріччя роботи в Україні. За цей час ми пройшли великий шлях модернізації.
Should be
Останній етап ми розпочали у дві тисячі двадцять першому році, і його планували завершити за три-чотири роки.
put in place, we'll be able to.
Тепер ми очікуємо, що після закінчення війни, як тільки компанія відновить фінансові ресурси, ми продовжимо цей процес.
So I can this year will be the anniversary of ArcelorMittal in Ukraine through the
Війна значною мірою зменшила наші заощадження.
process of uh, modernization.
Гроші, які мали б бути використані для інвестицій, пішли на покриття збитків.
So that was what we started in twenty twenty-one.
Але щойно ми зможемо фінансово відновитися, ми перезапустимо цей процес і завершимо його.
The money that supposed to be used for investment, we used to cover losses. So as soon as financially
Однак через війну нам довелося використати кошти, заплановані на інвестиції для покриття збитків.
amount, we will restart it. So, and we will complete this uh, path.
Звісно, вже з урахуванням нового стратегічного бачення.
Багато діалогів йде і йшло, особливо до війни, про екологію, про викиди підприємства. Як ви оцінюєте прогрес от у зменшенні цих викидів? Наскільки сьогодні екологічне підприємство?
So the, the, pro, the, the progress was pretty
Щодо екології, ми зробили значний прогрес. І додатково під час війни ми закрили все застаріле обладнання, те, що продукувало більшість викидів.
And during the war, additionally, we closing down all the out-of-date equipment.
Як я вже згадував, ми тут вже двадцять років. За ці двадцять років ми значно знизили рівень викидів, а під час війни вивели з експлуатації застаріле обладнання, яке було основним джерелом забруднення.
So, as I commented before, we are coming at the emission level ago and what it was before the war, it was already heavily reduced.
Тож, якщо подивитися на рівень викидів двадцять років тому і перед війною, він уже був значно знижений.
But still we had some out-of-date equipment to be replaced, reline or upgraded.
Але все ще залишалося застаріле обладнання, яке потрібно було замінити або модернізувати.
Now, this was the package of investment that we before.
Це був той інвестиційний пакет, про який ми говорили раніше.
Now, what we did instead,
Зрештою, ми все одно закрили застаріле обладнання.
equipment that were out-of-dated,
Нове для заміни виробничих потужностей поки що не встановили.
the capacity, but environmental perspective, I would say big part of the problem has been solved.
Але з екологічної точки зору я б сказав, що більшу частину проблеми вже вирішено. Тепер будь-яке нове обладнання та заводи, які ми будемо будувати, безумовно будуть сучасними відповідно до новітніх технологій.
Whatever new equipment and plant surely will be already state of the art to the new technology. So
Тож проблем із викидами більше не буде.
all the new plants that you can find and buy are complying most strict regulation.
Адже всі нові заводи, які зараз можна знайти та купити, вже відповідають найсуворішим екологічним нормам. І, звісно, тепер нам доведеться повністю узгодити їх із європейськими стандартами.
Of course, now we will have to align one hundred percent to the
Металургія зазвичай асоціюється з брудною професією, важкою такою. Чи можна змінити цей імідж? І як ви змінюєте цей імідж наразі в медіа?
Перш за все, можливо, нам також потрібна ваша допомога. Ми покажемо вам, як ситуація виглядає зараз. Дивіться, у нас є певна спадщина, пов'язана з дев'яносторічною історією цього заводу.
Очевидно, що на початку його існування ніхто не замислювався над питаннями довкілля. Але згодом, звісно, обізнаність щодо цих аспектів зросла. І протягом цього часу компанія працювала над покращенням ситуації, щоб досягти належного рівня у сфері викидів. Але наскільки швидко люди ззовні сприймають те, що насправді відбувається всередині? Адже, як я вже казав, за останні три роки ми закрили щонайменше дві коксові батареї, два агломераційні цехи та провели модернізацію конвертерного цеху. Загалом ситуація значно покращилася. Зараз ми намагаємося налагодити комунікацію з громадою, щоб показати їм, що вже зроблено. Адже дев'яносторічна історія інколи важко змінюється в уявленні людей. Навіть якщо зробити все можливе, багато хто все ще вважає, що це брудне виробництво через минуле. Але це не так. Ми рухаємося в правильному напрямку, і завершальний етап дозволить нам повністю завершити цей шлях. Тим часом ми завжди запрошуємо всіх відвідати наше підприємство, пройтися територією та на власні очі побачити, про що ми говоримо.
Арселор, попри всі виклики, попри всі, попри війну, попри ковід, попри все, працює. Чи був, був варіант, чи розглядався варіант закриття підприємства на початку війни?
Це дуже хороше запитання, тому що на сьогодні підприємство все ще працює з негативними фінансовими результатами протягом останніх трьох років. дві тисячі двадцять перший рік
For the last three years, I will say. So twenty twenty-one was a year for the metallurgical business worldwide.
був досить успішним для світової металургійної галузі, тож ми змогли відкласти деякі кошти. Ми планували використати всі ці заощадження для інвестицій.
Somehow we were able to save some money.
Але, як я вже згадував, у підсумку ми витратили їх на покриття збитків.
Utilize all this savings for
Ми вирішили зберегти всіх наших працівників, навіть попри те, що перші кілька років ми працювали на рівні приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків від нашої потужності.
but we ended up we decided to keep all our if for the first couple of years we operate around twenty-five, thirty percent.
Ми вважали, що це правильне рішення – утримати нашу робочу силу.
But we consider was the right decision to maintain our workforce.
Звісно, це призвело до ще більш негативних фінансових показників.
And
Але я б розглядав це як інвестицію, так само як і те, що ми продовжуємо витрачати приблизно сто п'ятдесят мільйонів доларів на рік на інвестиції навіть під час війни.
of course, that brought us negative financial result, but we consider that as an investment we did, as well as we continue spending an approximately amount of
Це витрати, які ми просто не можемо відкласти. Можу сказати, що рівень інвестицій до війни планувався на рівні чотириста-чотириста п'ятдесят мільйонів доларів на рік.
one hundred fifty million dollars per year, even during the war, for investment.
А зараз ми працюємо на рівні сто п'ятдесят мільйонів.
So some investment that we cannot really delay. I can tell you that the level of investment before the war
Але навіть ця сума не дозволяє нам вийти на позитивний фінансовий результат. В таких умовах вести виробництво дуже складно.
supposed to be around four hundred four hundred fifty million per year.
У нас є проблеми з електроенергією, високі витрати та багато інших труднощів.
And now we are running at one fifty. But this one fifty, anyway, Doesn't allow us this period and has been ready to invest, continue invest actually in the plant, to maintain it at the proper level, to maintain the people, to maintain the equipment and the assets, work to participate as a main actor to the reconstruction.
Але ми маємо подякувати нашій групі, яка підтримувала нас протягом цього періоду та була готова інвестувати і фактично продовжує інвестувати у завод, щоб підтримувати його на належному рівні, зберігати людей, обладнання та активи, щоб після війни ми могли стати ключовим учасником у процесі відновлення України.
Зараз є багато дискусій про автоматизацію всіх процесів, зокрема в металургії. Чи є загалом ризик, якщо будемо автоматизувати, що зменшиться потреба у працівниках і в кількості цих працівників?
Uh, I would say it will be a natural, uh, a natural situation that when we will build a new plant, the number of people that we will hire and that we will bring to a certain level of production will be lower fifty years ago if you had to produce the same volume.
Я б сказав, що це природній процес. Коли ми побудуємо новий завод, кількість працівників, яких ми найматимемо для досягнення певного рівня виробництва, буде меншою, ніж п'ятдесят років тому для випуску того ж обсягу продукції.
Now, um, the profile of the people is also very different.
Зараз профіль працівників також значно відрізняється.
Due to the technology, you need high skilled professionals to run the facility.
Завдяки технологіям для роботи на підприємстві потрібні висококваліфіковані фахівці. Ручної праці значно менше, що також впливає на якість роботи.
You have much less manual work. No, that is also no, of of the, of the job.
Загальна кількість працівників може бути меншою для такого ж обсягу виробництва.
And the total number might be lower for the same volume.
Але, чесно кажучи, ми не вважаємо, що це суттєво вплине на нашу робочу силу.
But honestly, we do not see that this will impact our workforce, because this will take some time.
Це займе певний час, і водночас частина наших працівників поступово виходитиме на пенсію.
And also in the meantime, our people slowly are retiring.
Тому я б назвав це природньою зміною кадрів, що також змінить їхній професійний профіль, коли ми отримаємо нове обладнання.
So somehow I will call it like a natural replacement of our workforce and a different uh, profile we will have when we will have all the new equipment that will be able to run this new facility.
Зараз ми активно співпрацюємо зі студентами та університетами. Ми вже залучаємо студентів із відповідною технічною освітою, які зможуть працювати за новим обладнанням. І продовжуємо їх навчати в цей період, адже знаємо, що після війни ми все одно відновимо всі наші проєкти, і нам знадобляться люди.
And we are still training them during this period, because we know that after the war, anyway, we will restart all of these projects.
Що, на вашу думку, найбільше не розуміють люди про ArcelorMittal? Ми вже поговорили про те, що люди розуміють, а що люди не розуміють про ваше підприємство.
I think that people in a little bit distracted by the war, so they will not be, you know,
Я думаю, що люди в цій сфері трохи відволіклися на війну, тому вони, ймовірно, не будуть так зацікавлені чи приділятимуть час зміні своєї думки про ArcelorMittal, оскільки є важливіші пріоритети.
change their opinion about
Є набагато більші проблеми, які потрібно вирішувати.
because priority, you know, like there, there are much bigger problems uh, on, for them.
Я вважаю, що знадобиться лише короткий час після війни, щоб зрозуміти, де ми знаходимося. Ми працювали над нашою комунікацією, щоб показати реальну картину.
I think that uh, it will take just a short time after the war to understand where we are. War may be, you know,
Як я вже казав, можливо, після війни це питання стане одним із головних пріоритетів порівняно з війною.
as a first priority
А підприємство знаходиться в Кривому Розі, і зрозуміло, що якщо підприємство в Кривому Розі, то воно має співпрацювати з владою Кривого Рогу, бо співпраця, звичайно, це важливо. А як ви співпрацюєте, скажімо так, в якому форматі?
Дивіться, я розділю на період до війни і під час війни. Я скажу, що ми завжди мали гарну співпрацю, оскільки я тут уже шостий рік. Ми завжди співпрацювали як до війни, так і під час війни. Зараз під час війни іноді потрібно вирішувати дуже нагальні питання. Вони пов'язані із ситуацією, з контекстом, у якому ми живемо тут, у Кривому Розі, і, звісно, ми підтримуємо місто, коли це потрібно. Я б сказав, що до війни ми надавали ще більше підтримки, особливо фінансової, тому що у нас було кілька спільних проєктів. І щороку ми реалізовували деякі з них за погодженням із містом. Зараз, під час війни, коли ми почали отримувати негативні фінансові результати, ми вже не можемо дозволити собі той самий рівень проєктів. Тож співпраця більше зосереджена на вирішенні нагальних проблем. Але я скажу, що рівень співпраці завжди був дуже високим.
Зараз багато дискусій щодо розуміння слова «успіх». Що таке успіх а, в воєнні часи? Що для вас зараз успіх, коли війна, коли такий складний період для нашої країни, загалом для металургії?
Дивіться, успіх цього підприємства – це зберегти його роботу та забезпечити безперервне функціонування. Звичайно, нашим успіхом є також мінімізація збитків, які ми можемо зазнати через зовнішні фактори. Ми не можемо контролювати всі обставини, що виникають через війну, але наше завдання і наш успіх – це пом'якшення наслідків, які ці фактори спричиняють для нашої компанії, нашого бізнесу і, звісно, наших людей.
So I think that is, from business perspective, this is our definition of success.
Тому з точки зору бізнесу це і є наше визначення успіху.
Як ви думаєте, яке місце може зайняти Україна в світовій металургії? Чи можливо стати лідером галузі, щоб Україна була на першому місці завдяки здобутому досвіду в цих складних військових умовах?
I think that, okay, Ukraine is going towards the European integration, first of all.
Я вважаю, що Україна рухається до європейської інтеграції. Тому я переконаний, що вона стане частиною цієї системи і важливою її складовою.
So what I consider that it will be part of that system and an important part of it.
Чому важливою? Тому що ми все ще володіємо значними ресурсами сировини.
So why important? Because we still own, so that's very important for Europe that they do not have it anymore, the resources they had in iron ore in the past years.
Це надзвичайно важливо для Європи, адже в них таких ресурсів більше немає.
So our position in this type of business will be, but has to be balanced with what is existing already in other European countries.
Насправді вони вже вичерпали свої запаси за останні роки. Тому наша позиція в цій сфері бізнесу буде домінуючою, але її потрібно збалансувати з тим, що вже існує в наших європейських країнах.
So we have a chance to be part of it.
У нас є шанс стати частиною цієї системи.
We need just to understand the scope and what will happen also in Europe will tell us how much we can expand and which type of product will be most sellable in, in that type of market.
Нам лише потрібно розуміти масштаб можливостей, а подальші події в Європі покажуть, наскільки ми зможемо розширитися і які саме продукти будуть найбільш затребуваними на цьому ринку.
But surely if you're looking at human capital, we can, we are not second to anybody, no?
Однак, якщо говорити про людський капітал, то ми не поступаємося нікому.
No, so our technical knowledge, uh, the level of the uh, metallurgical university and mining, I think that this is a very high level and can compete easily for the first place.
Наші технічні знання, рівень металургійної та гірничої освіти є дуже високими, і ми можемо легко конкурувати за першість. У цьому бізнесі, безумовно, важлива технологія, але ключову роль все ж відіграють люди.
You know, our business, it's true, it's technology, but people So considering that technology is And not only in terms of natural resources, but also in terms of human resources.
Оскільки технології є загальнодоступними, вони не дають значної переваги в одній чи іншій країні. Якщо потрібно побудувати доменну піч, то вона буде однаковою, незалежно від країни.
So I think we have both the resources
Те, що нас вирізняє, це ресурси, і не лише природні, а й людські.
that will uh, help us to lead
Тому я впевнений, що ми маємо всі необхідні ресурси, щоб очолити цю галузь у майбутньому.
the industry.
Ну, ви вже змінюєтесь, і підприємство змінюється, і країна змінюється. А яким буде ArcelorMittal після війни? Яким він буде морально, якими будуть працівники?
I think that, okay, first of all, we have
Я думаю, що насамперед у нас є дуже велика вага у Європі, як у групи.
a very big footprint in Europe itself as a, as a group. So that's why I think also that our people understand and understand that this facility will play a role also in the future, if not alone, inside the group.
Тому я думаю, що наші люди це розуміють і розуміють, що безпосередньо цей завод відіграватиме роль у майбутньому, не тільки в рамках групи.
So that maintains, uh, I will say, the motivation at the high level.
Це підтримує, скажімо, мотивацію на високому рівні.
It's also true that uh, when we live for three years already in this situation of war, we are trying, I think, all of us to be very positive anytime.
Насправді, перебуваючи в умовах війни вже три роки, ми всі намагаємося бути позитивно налаштованими.
What worse can happen?
Що ще гіршого може статися, тож усі замотивовані, всі чекають на завершення, щоб побачити результати зусиль, які ми доклали за ці три роки, тому що ми зробили великий вклад, всі ми.
So, so everybody's <laughs> motivated. Everybody's waiting this to end in order to, let's say, uh, you know, take result
Наприклад, люди, які рік залишилися вдома на простої, не отримували ту ж саму зарплату.
of the effort that we did in the three years.
Ми гарантували їм мінімальну зарплату, але вони не мали тієї суми, що раніше.
So they made effort, they made a sacrifice.
Вони отримували дві третини своєї зарплати.
So now everybody's waiting that this sacrifice will transform a life the post-war that we expect also.
Таким чином вони доклали зусиль, пішли на жертву. Тепер всі чекають, що це принесе плоди в післявоєнний період, який, ми сподіваємося, буде позитивним як для бізнесу, так і для кожної людини.
Тобто ви зараз позитивно налаштовані?
I need to be.
Я повинен бути.
Окей.
So.
So, thank you.